Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. The Times. Україна отримає дозвіл на удари вглиб території Р Ф з використанням французьких та англійських ракет. Але Росія до реального бойового застосування ракет про цей дозвіл не дізнається. Дипломатичні джерела повідомили, що може бути досягнуто конфіденційної угоди, яка дозволяє Україні запускати крилаті ракети британського і французького виробництва по Росії з використанням елемента несподіванки, не розголошуючи це рішення доти, доки не буде запущено першу ракету. Це те, про що я писав весь останній місяць. Не слід очікувати якогось публічного дозволу щодо ракет західного виробництва. Весь інфошум з цього приводу лише шум, хай росіяни гадають, де правда, де ІПСО, а де інформаційна провокація, таким чином їх вимушують нервувати і розкривати свої карти. І маленький офтоп, щоб два рази не вставати, глава М З С Польщі Сікорський відмовився від своїх слів про передачу Криму під мандат О О Н, пояснивши їх гіпотетичним характером дискусії. Угу, ложечки знайшлися, але осад залишився. Українці не злопам'ятні, просто злі, і пам'ять у них хороша. В той же час близько години тому невідомі влаштували бавовну на території Р Ф. Інциденти сталися в Калузькій та Московській областях Росії. За даними Головного управління розвідки Міністерства оборони України, знищено паливозаправник та кілька одиниць автотехніки з причепами. Крім того, горів аеродром Домодєдово. сто п'ятдесят шахедів здетонувало на складах разом з іранським бортом, який їх привіз. Били по наводці, а на території військового містечка два М С Д один Т А, В Ч двадцять три шістсот двадцять шість Н П Калінінець Наро-Фомінського району. Знищено паливозаправник на території військового містечка шістдесятого арсеналу озброєння, В Ч сорок два сімсот два місто Калуга знищено чотири одиниці автомобільної техніки з причепами, йдеться повідомлені ГУР в Telegram. Водночас українські розвідники не надали фото чи відео роботи партизан, щоб нікого не наражати на небезпеку. Втім, окрім ракети «Атакамс» на триста двадцять кілометрів, Україна могла таємно отримати модифікацію і на триста, і на сімсот кілометрів уже іноземних ракет, та отримала дозвіл бити, невже це перший удар? Втім, це може бути і власна зброя. Відзначається, що модернізовані українські ракети можуть застосовуватися для ударів по території Росії. В той же час у результаті успішних атак Сил оборони України на тилові військові об'єкти російських окупантів ворог змушений відволікати сили протиповітряної оборони П П О з лінії фронту для їх захисту. Про це заявив керівник групи компанії Drone точка ю а, експерт у сфері безпілотних технологій і робототехніки Валерій Яковенко. Так і відбувається, ми бачимо вибухи на тилових об'єктах, розташованих за тисячі кілометрів від лінії фронту. Ба більше, це відбувається за участю інформаційної техніки, за участю роботи українських інженерів, які змогли за короткий проміжок часу не просто створити потужне обладнання, щоб переносити корисне навантаження на такі дистанції, але воно здатне це робити і в умовах жорсткого придушення радіоелектронного ефіру засобами радіоелектронної боротьби, сказав він. Як він зазначив, Росія використовує всі доступні засоби для захисту своїх тилових військових об'єктів, але зазнає поразки. Не дивлячись на всі заяви про те, що всі об'єкти були збиті і нічого не влучило по цілі, Що все було знищено на підльоті, ми прекрасно бачимо. Військова і тилова інфраструктура окупантів руйнується, завдаючи мільярдних збитків у доларах, наголосив Яковенко. Зокрема, за його словами, Сили оборони України за допомогою таких атак на тил противника відволікають сили протиповітряної оборони з лінії фронту. Сили П П О захищають об'єкти, які де-факто взагалі не захищені від можливих атак українськими дронами та ракетами. Це дає певні переваги, особливо в зниженні інтенсивності роботи П П О на лінії фронту, тому що кількість ракет, сил і установок, які окупанти можуть використовувати для контролю повітряного простору, обмежена. У таких ситуаціях доводиться відволікати дефіцитні ресурси з лінії фронту. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.